Ніколи до повномасштабного вторгнення я не думала, що будуть обставини, за яких я покину рідне місто.
Брали з собою український стяг тоді на підконтрольну Україні територію. Ну це ж великий ризик, ви тоді це усвідомлювали?
Там під авіаударами і кожну хвилину ти прощаєшся з життям і ти готуєшся до того, що життя може вмить припинитися.
Ви пам'ятаєте, коли вперше побачили український блокпост?
Вся моя робота була Маріуполем, і всі мої захоплення, все спілкування з людьми, тобто друзі, все це здебільшого був Маріуполь. Я просто була в шаленому ступорі, як взагалі далі може існувати життя без Маріуполя.
Як ви зрозуміли, що потрібно говорити про Маріуполь поза його межами?
Нам треба розуміти, що це будуть руїни, що це буде цвинтар, що це буде шалений біль і шок, істерики, нерозуміння, що робити з тими людьми, які там зараз залишилися і підтримують Росію, і до цього треба готуватися.
А ви дивитесь російський контент?
Мені здається, що зараз я роблю недостатньо корисного, тому що я відверто ссу піти на фронт, тому що в мене є маленька дитина, і я не можу, ну для мене це перша прерогатива в моєму житті – це родина.
Скажіть, ви особисто вірите, що Маріуполь буде з українським стягом?
Сьогодні от кожен з нас має відчувати, що війна в Україні продовжується.